Ти готова?
Ні. Не дивіться на мене, пожалуйста. Вийдіть погуляйте, пожалуйста. Опять буде вставка. Можна? А ми можемо, е, опять же ж по фразах, ти тоді зведеш это? Да? Хорошо. Я вже забула, що казати. Привіт, товариство! Ви дивитесь новий випуск Nose News. Сміємось, отже не здаємось. Саме таким було гасло благодійного концерту тел... Саме таким було гасло благодійного концерту команд телевізійної Сміємось, отже не здаємось. Саме таким було гасло благодійного концерту команд телевізійної ліги сміху, які своїм... Я не можу, які не просто своїм гумором прикрасили життя жителів Ніжина. Ну, тому що я собі отак, поки говорю, розкладаю.
Сміємось, отже не здаємось. Саме таким було гасло благодійного концерту команд телевізійної ліги сміху, які не просто прикрасили будні жителів Ніжина, а й долучилися до збору коштів на потреби Зе Ес У. Отак.
Nose News.
На сцені Північний Централ. Доброго вечора, Ніжин! Що, серйозно? Та в залі столько філологів, не дадуть збрехати. Доброго дня, я по объявлению.
А що це за об'явлення?
Ну ви ж в газету объявление подавали.
А, в газету!
Враження дуже класні. Ми не виступали майже вісім місяців, і ми дуже раді, що сьогодні нас так круто приймав глядач. І саме основне, що ми зібрали кошти на Зе Ес У. Е, Мені здається, це зараз місія номер один е, у всіх сферах, е, які у нас є в Україні. І тому я скажу так, було все супер круто.
В Ніжинському відділі поліції. П'єш, як моя тітка з села. До тебе претензій немає.
Розкажіть мені, будь ласка, які у вас сьогодні виникли наймасштабніші емоції?
Коли перша команда виступала, як вони танцювали.
Е, Чесно, е, ніжинська сцена, вона завжди відрізняється від інших тим, що нас завжди зустрічають тепло, бажано. І, до речі, це не тільки е, стосується нашої команди. Ви бачили реакцію зала на інші команди, на Ес Ем Те, на е, Володимирський Централ. Все чітко, все класно. Дякуємо нашому улюбленому вузу, що прийняв, приймаєте нас такими, які ми є. Вибачте.
Ой, люди нерухомі майже віниче.
I really тут Головне, що не російською!
Стоп, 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 стоп. Це що таке? Я не понял. Куди ти виперлась? Да, ти, я в тебе питаю, куди ти виперлось? Полторашка! Давай, проди отсюда, ти не проходиш.
Так я хочу!
Ні-ні-ні, давай, давай.
Та хочу я!
Ні-ні-ні, давай.
Ах так?
Так а я що? А ти будеш міст грати.
Я не поняла, ви забули, хто наш спонсор? А ну правильно виставились.
Щас, щас встану. Щас.
Поаплодуйте, поаплодуйте всі, хто хоче, щоб Путін здох. Поаплодуйте всі, хто дасть мені тисячу гривень. Серйозно, ніхто?
Нема звички прокидатися рано після танців на столі.
Все, потом, потом, потом. Не, не, потом пішли е, по городу гулять, поки ходили, вкрали кошелёк. Ні, ну а що, нам же теж треба якось виживати.
Владос, ти ж ти що, дурак, що таке людям кажеш?
Що?
Нас же посадять.
Ну хто нас посадив? У мене взагалі батя полковник.
Поліції.
У World of Tanks.
Нам дуже сподобалось. Нам дуже сподобалось в першу чергу зал. Ми не очікували, що зал буде такий теплий, буде такий от красивий, з фонарем. Ми такого не очікували. Зал дуже гарний, е, Ніжин просто бомба. Ми тут не перший раз. Е, ну, ось за цим. Ось зніміть його крупним планом. За цим чоловіком. Ми тут проводили весілля.
Мене в залі, зна- мене в залі радує те, що є світло.
І ми проводили весілля тут людям із Лосинівки, в кафе «Барва». Тому нам дуже сподобався Ніжин, і тому ми ще раз сюди приїхали.
Добре. Так, ще, ще раз приїдете до нас, було дуже весело.
Якщо, якщо будете гукати, приїдемо обов'язково. Ви нас тільки гукайте.
Гоголю за те, що вчився чи був в цьому університеті.
А е, зніміть мене крупним планом. Я з Полтавської області, Шишацький район. Гоголь Микола Васильович, родом із мого району. п'ятнадцять кілометрів від Шишак. Гоголь наш земляк, а не ваш, так що не виділуйтесь.
Що думає мама?
Хоть би на бюджет, хоть би на бюджет.
Що думає брат?
Хоть би з'їхав з комнати, хоть би з'їхав з комнати.
Що думає свиня?
Хоч би не зарізали. Що сталося?
А.
І зря кажуть, що Арестович не талантливий. Дивись, що ісполняє.
Дякую. Давай.
І те, що нам дарували сьогоднішні команди, наша молодь, вона доводить, що українці сильні духом, що ми життєво оптимістичні, ми єднаємось і ми переможемо.
Мені дуже-дуже приємно те, що наш університет живе. Цим заходом показали, що у нас є студенти, студенти себе почувствували студентами, що вони дружня, весела, крута сім'я. Дякуємо, Олександр Григорович, за таку дуже класну ініціативу такого проведення.
Ніжинський державний університет продовжує далі працювати на освітньому фронті, а Nose News всовувати свого носа всюди. Тож ставте вподобайку під цим відео, коментуйте і підписуйтесь на нас в соціальних мережах. І, звичайно ж, пам'ятайте, все буде Україна!
Nose News.